Доброго вечора, ми з України.
Слава Україні! 3 роки назад я записував аналогічне відео і після багатьох коментарів ще вирішив записати ще одне відео, але ж більш точними цифрами, скільки що коштує. Бо я розказав, скільки яких матеріалів в мене пішло сюди, а зараз я вам хочу розказати, скільки грошей пішло. Бо всі думають, що аграрії мільйонами вирощують і заробляють. На самом деле ми багато тратимо, іноді заробляємо, але і тратимо дуже багато. І іноді, а не тільки іноді, дуже часто, ми виходимо в ноль і радуємося цьому. Бо інколи бувають роки, коли ми виходимо в мінус. Ніхто цього не знає, всі думають, що якщо ми купляємо техніку або видаткові матеріали за десятки тисяч гривень, а то й сотні тисяч гривень, думають, що це наші прибутки мільйонами. Насправді, 2022 рік показав те, що цього року був він нульовим для нас. Ми нічого не потеряли, але з учетом перезакладки ділянки ми оказались, в нулі. А теж непогано, бо не в мінусі, бо могло бути і так. Ринок виравнює всіх, він виравнює і тих, хто мало заробив, мало посадив, хто багато заробив. Середню, відповідно, ціна залежить від споживання. Так що, поїхали. Цього року ми перезакладували нашу ділянку в гектар. Тут було почти гектар, 85-90 соток приблизно, 6 кілометрів пленки, капельної ленти. Ми чуть-чуть збільшили на кілометр, ось там досадили кусок. Переробили ми басейн, я весною показував, як перероблений басейн. І ну, тут ви не бачили, тут надстроїлась просто надстройка, щоб не затікало внутрь, а все лишилося так само. Ось так от чаша басейна виглядає. Зробили її пологішою, удобнішою, але мали цілу проблему. У нас тут дітвора устроїли горки, аквапарк і подерли нам пленку. Ну, так, нехило подерли. Слава Богу, що ми строїли теплицю, вміємо паяти, то запаяли, йде трошки потеря, звісно, але не прийшлось міняти. І поїхали. Ми, коли закінчили збор полуниці, перше діло нам треба було прибрати плівку. На те, щоб прибрати плівку, ми зробили, я показував, щоб здирач по плівці.
І приблизно на здирання плівки по грошах, можна сказати, ушло десь в районі 4 днів, в середньому до 5 людей. 5 людей в день – це 500 гривень зарплата в людини за 8 робочих днів, 2,5 тисячі в день нам обходилось. Ну, 10 тисяч для того, щоб здерти плівку. Соляру на трактор я рахую в общий котел. Приблизно нас пішло десь близько 100-120 літрів соляри, щоб здерти плівку, закультивірувати 3 рази і положити гряді. Десь в районі 120-120 літрів пішло солярки. Плівка. Сюди пішло 7 кілометрів плівки. Чуть-чуть, можливо, плівки більше, бо, кажу, вона йде на кілограми, а не на метри, там не точно, але по капельній ленті десь приблизно так. 7 кілометрів плівки на даний момент мені коштувало 30 тисяч гривень. Це з індивідуальною перфорацією, але вона не входить в вартість, вона робиться, якщо ви берете більше 4 кілометрів, ви можете закласти індивідуальну перфорацію в пластмодерні. Після того, як плівку ми купили, нам треба було ще капельну ленту. Ну от вам сюди мені потрібно 7,5 км капельної ленти. Того року ми брали, ми могли собі дозволити, ми брали натафімовську ізраїльську дорогу. Цього року бюджет не дозволяв того, але ціни, ну, всі знають, що ціни підскочили із-за війни. І ціни взлетіли. Капельна лента на даний момент недорога, я брав, от, чесно, теж якась ізраїльська, але не пам'ятаю фірми. А тут ми напишемо вам, яка це фірма. Ми брали каплю, і вона коштувала 2 гривні метр. Ми заплатили 4, ну, взагалі я брав, в мене залишок був 1,5 кілометра з попередньої посадки, 6 кілометрів я купив, заплатив 12 тисяч гривень. Пленку ми посчитали, тепер посчитаємо, скільки нам обійшлась посадка. Розсаду ми використовували свою, пішло 36 тисяч саджанців. Ми використовували свої, але саджанці не безкоштовні. Партія закладки саджанців тільки по субстрату нам обходилась з доставкою субстрат, оптова партія, якщо я не помиляюсь, порядка 13-14 тисяч гривень. Нам обійшовся субстрат. Плюс люди, які нарізали вуса, обрізали їх, а потім, ну, садили в основному ми з дружиною. Зарплати їхні десь приблизно в районі 12-15 тисяч гривень. Сумарно нам обійшлися зарплати. Це чисто по саджанцям. Далі, ми після того, як саджанці нам треба виростили, то, що ми потратили на касети, теплиці, це ми не рахуємо, а рахуємо те, що ми садимо. Ми посадили всю цю ділянку за 2 дні. Посадили її за 2 дні, причому досить швидко, по 6 годин кожен день, 6-6,5. Садило Робочих у нас було 8 чоловік, а ще я дружиною і мама з папою мені допомагали. Так ось у нас 12 чоловік по 2 дня. Тобто ми заплатили 4 тисячі на зарплату один день і 4 тисячі на другий. Ну, от рахуйте, що 8 тисяч от на зарплати пішло, щоб посадити. Ну і електрику ми навіть не рахуємо. Там сюди, якщо там йде за сезон десь 1000 гривень, то можливо півтори, тобто сумарно. Так от, щоб закласти приблизно, тут в нас 1,1 зараз гектара, довжиною 7-7,5 кілометрів, нам потрібно 30 тисяч пленки, порядка 15 тисяч, якщо сумарно рахувати, 15 тисяч капельної ленти. А, я ще забув дуже важливий аспект сказати. Лафлет. Сюди лафлета в мене пішло сумарно 150 метрів. Тобто на все. Тут ми старі лишили, типу, щоб не міняти. Так от лафлет цього року подорожав. Причому так подорожав, що якщо я колись купляю по 32 гривні за метр, цього року я віддав за нього по 66 гривень за метр. Більше 10 тисяч обійшовся ще лафлет. Я мовчу про переходи, бо це лишилося все з прошлого сезону. Всі ці коннектори ми витягнули з попереднього лафлета і без проблем поставили назад. Так само заглушки з тої сторони, так само з попереднього сезону. Так от, 30 пленка, десь в районі 15 тисяч нам обійшовся капельна лента, 10 тисяч лафлет, це у нас вже 55. А на те, щоб люди нам допомогли здерти ще 10 тисяч. Це що у нас виходить? 65. І то, щоб посадити розсаду, сама вартість субстрата і вартість потім посадки, сумарно загальні наші видатки на те, щоб посадити цю всю площадь, близько 100 тисяч гривень. В даний розрахунок не йде будівництво басейну, це теж не дешеве задоволення, так як, ну, викопати яму не проблема, там 2000 гривень це коштує, там трактор, ну, 2,5, якщо довго поморочитись. Але там агроткань, пленка, це не дешеве зараз задоволення, а от там скважина, насоси туди, це вже цікавіше. Все йде в доларах, все йде імпортне, відповідно ціна там росте. Кожного індивідуально воно підходить. Там стоїть скважинний насос один і один насос, який качає 550-560 літрів в хвилину.
Тут із модернізаціями нарешті поставили те, що там колись я показував, що там клапан стояв на автоматичний полів. А ми поставили контролер невеликий Arduino. Просто банально, щоб набирати басейн. Тобто я виставляю, скільки годин набиратися, тобто приблизно по опиту я знаю, що басейн набирається там 14-15 годин, в залежності, скільки там води було. Ну, там виставляю 15 годин, через 15 годин він сам виключиться, я прийду, він буде повний, коли б я не прийшов би. Потім, вже коли запускати, то запускати ми ще поки, ну, тобто, теж візуально определяємо, що ми поливаємо, скільки поливаємо, то там десь 4-4,5 години виливається один басейн. Там в районі 70 тонн води. Так от рахуйте, що щоб заложити плантацію за своєю розсадою і маючи вже інфраструктуру з освітлом, з скважиною, з насосами і з басейном, я заплатив цього року 100 тисяч гривень. Це немаленькі гроші, причому дуже немаленькі гроші. Кажу, з урахуванням сезону, оці всі видатки, це, ну, в ноль. Слава Богу, що не в мінус. Але заробляти дуже важко. Кожен сезон не похожий один на один. Буває таке, що є, в основному виходить так, що коли є клубніка, немає ціни. Коли немає клубніки, є ціна. Це закон ринка, попит і пропозиція. І від цього ми нікуди не дінемося. Так що, поки ми працюємо із посадженого матеріалу, що хочу сказати, від клері ми повністю відмовилися. Клері на ґрунті показує себе, скажімо так, досить нестабільно. Тобто із 3 років, що була в нас клері, 2 роки ми її не збирали. Просто ми змушені були закидати. От цього року трошки зібрали, але там вже не калібра, третя річка була, ні калібра, ні кількості не було. А перший рік ми її теж дуже мало зібрали, другий рік взагалі зібрали 40 кілограм. Тоді було дуже багато вологи, і вона почала гнити масово, сирою гнилю кидати, і ми просто відмовилися її збирати і так і закинули. І за цього, по цій причині, що вона досить нестабільна, ми її закинули і відмовилися, і більше її не садимо. Тут хорошо себе відчуває Азія і показує дуже непогані результати. А тут ми лишили, опять же, Мальвіну, пізній сорт, теж з нюансами. Цього року нюанс був один, це тріпси. Всіх ця проблема була, в Україні в більшості людей вона була. І Мальвіна теж пострадала, хоча Мальвіна одна із таких, що самі кусти устойчиві до гнилі, до болячок.
І з нею таких проблем нема. Азія до гнилі, в основному ми по Азії боремось з гнилями. Цього року ми з гнилями не мали проблеми, так як влаги взагалі не було, у нас дощів не було нормальних вже дуже давно. Недавно пройшов один, ну, тобто непоганий вроді би, але земля через день була вже практично суха. Так що ще ми посадили румбу і ще ми посадили світхарт. Ну, світхарт більше тестово, до сих пор ми тестуємо, дивимося. На невеликій ділянці ми і не побачили такого, щоб вау, але вроді би непогано. Подивимося на більше площаді, на більшому об'ємі. Ну і румбу ми, відповідно, також посадили. Її всі хвалять, по ідеї має бути все хорошо. Ну, коли протестуємо, тоді будемо бачити, наскільки то хорошо. Все було посаджено до 3 числа, ну, тобто перший день ми садили 30 числа липня, а другий день посадки, там були пару днів, погода не давала нам влізти, а 3 числа було посаджено повністю все. Ось так Азія корчі зараз стоять, себе відчувають. Перед тим, як садити, ми, так як земля була повністю суха, ми три проліва робили по 4 з лишнім годин. Десь, ну, тобто на пів гектара, тут пополам поділено, ми поливали десь в районі 200 тонн води виляли. Це 3 дня в нас пішло, проляли, і на даний момент, ну, от, влага є. Ось так. Ну і бур'ян є, від цього нікуди не дінешся, це буквально в ближайше время буде, треба буде пройти його повидьоргувати, бо він почне мішати. І міждурядком ми не вспіли до доща вирівняти, тут прийдеться ще трошки помахатися з міждурядкою, щоб її більш-менш вирівняти. Бо таку міждурядку немає як лишати, потім їздити дуже неудобно, косити неудобно. Відповідно, її треба вирівнювати. Так ось така калькуляція цього року. Я думаю, багатьом було цікаво про це почути, які іменно, скільки це коштує. Так як в кількісних матеріалах, ну, то есть це не тяжко вроді посчитати, а от в грошах це дорого. Якщо рахувати, що хтось буде ще купляти, наприклад, розсаду на всю плантацію, ну, приблизно порахуйте, 36 тисяч саджанців, 36-37 тисяч саджанців помножте на ціну саджанця, теж непогано. Так що ось такі в нас посадки, ось так ми працюємо. Думаю, далі будемо працювати, надіємося на наступний рік, на наступний сезон. Так що все, всім дякую, всім пока.